Про реформування правоохоронної системи, поточну роботу та криміногенну ситуацію у місті розповів начальник Дружківського відділення поліції Артем Крищенко. За його словами, відділення відтепер підпорядковане Артемівському відділу поліції. У процесі реформування особовий склад скоротився на тридцять осіб і складає сто тридцять поліцейських.
Основной упор будет делаться именно на патрулирование, на патрулирование города, на патрулирование района, города, улиц. То есть будут автопатрули, которые м, будут двадцать четыре часа в сутки нести службу на улице.
Функції ДАІ у Дружківці зараз виконує Артемівська рота патрульної служби. Це, за словами Крищенка, не вплинуло на ситуацію на дорогах. Процес реформування правоохоронної системи завершиться загальною атестацією особового складу.
Все сотрудники от и до пройдут эту аттестацию. Руководство будет проходить по отдельной программе аттестацию. Личный состав тоже. Все проходим аттестацию. Только после, после того, как пройдем аттестацию, становимся полноправными полицейскими.
Реорганізація, підготовка співробітників до атестації не вплинули на криміногенну ситуацію, яку очільник Дружківської поліції назвав спокійною та стабільною. Серед видів злочинної діяльності поширення набуває головним чином шахрайство.
Основная масса – это звонки на телефон, что ваш сын, дочь, муж задержаны работниками полиции, срочно нужно перевести деньги на такой-то счет. Ну вот, или м, были варианты, когда подъезжали такси, вот отдайте ему, и он все это сделает. Это мошенники, это понятно. Мошенники, сейчас очень много мошенничества.
Також правоохоронці фіксують факти шахрайства під час торгівлі через інтернет. Розкривати такі злочини доволі складно, а городянам варто не забувати про обережність.